Друзі, 592 кілометри і знову привіт, привіт, ось він. Вітаю вас на каналі Ендуро Сімейка. І що хочу сказати, що це знову такий архівний відос з мого телефону. Ми виїжджали на 2 дні з ночівлею. Були дуже цікаві моменти, тому я хочу з вами поділитися їми. Тому від вас, ви знаєте, вподобаєчки, пишіть, чи подобається вам такий формат. Формат телефону. Я не знаю, як його ще чесно назвати, але хай він буде поки формат телефону. І що хочу сказати, гарного вам перегляду. 8 ранку, сьогодні 30 вересня. І це у нас сьогодні закриття сезону. Останні теплі дні. Так, сьогодні у нас зібралась величезна просто банда, неочікувано. Я просто скинув лінк хлопцям в групу, і вони приїхали. Та який план?
Та я думаю, що доїдемо.
Куди доїдемо?
Туди.
Черкаси.
Коли він так каже, потім мертвий приїжджаєш.
Черкаси.
Жесть. Це ми так вирішили трошки зрізати. Ми в Каневі. Старенька тенера щось починає капати.
Слухай, ну коли таке було, щоб ми не
Потекла, потекла.
Потекла, потекла, да.
ремонтували чийсь мот?
Тут у нас контент назрів. Що сталося?
Отвертка. <laughs> Ключі замкни.
Замкнув під сидушкою ключі, чувак.
По ідеї.
Він там знає, як к жінці підход.
<laughs>
У мене якраз пам'ять закінчилася, ключів нема.
Ключів нема.
Може б ти подумав би спочатку, чим.
Так я нікуди не ходив.
Нікуди не ходив.
Де ключі були?
В курточці, в этом, де вентиляція. Вот. Я якось туди його кинув.
Якісь ти висновки зробив?
<laughs>
Ідемо до мучеників. Вже тут просто пожаліли 10 тисяч разів, що поїхали з нами. Ну що, нормально ти? Давай, давай, красавчик. Пацани, знаєш, їм настільки було страшно, що вони просто взяли і повиїжджали. Ух. Ну що, друже, я тебе вітаю з першою нормальною горкою. Блядь. Давай, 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 пішов, пішов. На газі, газ.
Ну, тільки це інше.
Коля, що сталося?
Добре.
<laughs> Така неприємність сталася у Колі. Ми так вирішили питання, не знаю, чи надовго вистачить. Пацани, що ви всі дивитесь?
Ні, ну виглядає надійно.
Людина працює.
Всі дивляться. Те, про що я казав. О, це я розумію, допомога один одному, не те, що у нас. Давай, хай вчиться. Відкривайся і поїхав вперед. Відкривайся, відкривайся. Молодець. Що, Льоха, контент чекаєш? Класика. Ба-ба-ба. Пошов. Тепер наш ученик їде. Та ти що, Коля вообще. Не самым цікавим вигляд. А, блін. Все, Льоха.
Цілком нормально. Мені здається, що десь у цій частині отут було.
Кажуть, що є якесь коротке замикання. Так, у нас
Я їду.
Що сталося?
проблеми, нема зарядки.
Зарядки нема, а є вольтметр?
Отой.
Показує скільки?
12 і з чим-то.
Я купив отой модний, блядь, і залишив його вдома.
А чого ти думаєш, що нема заряду?
Так їздить на старих байках.
12, коли... Ось я і газував, і
Одне мучення. Бач, Коля, у нас з тобою новенькі і проблем ніяких поки. І що у тебе?
Мало вольт показує.
Може, то пиль тобі в очі попала і ти не бачиш, що стрілка піднімається.
Дай Бог, щоб то була пиль, <laughs> в очі попала.
Блін, ну це не весело.
О, блядь, клас.
Ох ти, йо, о.
Красавчик, вот давай вот сюда, да. Коля хоче попадати. Оба. Друже, що ти нервничаєш?
Ну, блядь, звісно, нервничаю.
Давай, Вуді, ми всі в тебе віримо. Скільки тобі років, я забувся?
48.
Нічого собі, дай Бог нам так 48 кататись, як ти. У мене батя 60, і він теж з нами катається. Давай.
Щеплення.
Пацани, у нас проблеми, акумулятор сів.
Денчик, тільки далеко не їдь.
Хуйня, пацани. <laughs> Все, пацани, газуйте піднімати. Знаєте, що так сталося?
Бугор.
Бо ви хотіли відпочивати уже, блядь. І от він вам влаштував відпочинок.
Так, я завик.
Розкрути сильно, сильно.
Це китайські релюшки.
Ну, це китайська релюшка, да. Або тріскається, або
Тут якби така ситуація, що пацани хотіли дуже швидко доїхати на місце ночівлі, але зламалася Африка, реле згоріло, а там здох акумулятор просто в секунду.
отут ззаді, там де оці. Ну да.
Ну що, який вердикт?
Плюс на масу не міг коротнути, да, ще?
Не-не-не. Вердикт, надо реле менять. Гарно сюди.
Там кліщі кажуть останнім часом.
Так, сьогоднішній ранок у нас починається тим, чим закінчився вчорашній вечір.
Не треба. Якщо вверх піднімеш, буде друга зразу. Ні, не піднялася.
Денчик, що тут у тебе?
Ну дивись, проїдемо, я думаю.
Куди вниз? Ну, я думаю, що не треба. Щоб в двох словах пояснити ситуацію, ми просто заїхали дуже кудись в густий ліс, спустилися. Ну, ось тут дикі муравейники величезні, і вже назад нема шляху. Просто неєбейший спуск, і вон Денис дерева трусить. І Коля там застряв. Дороги назад немає і не може бути. Я молю Бога, щоб у нас просто ми десь вилізли на дорогу. І постійно спуск іде. Просто якийсь овраг мішає і все.
Денис каже, йди подивися, там прикольний скелет барана.
Ну, вон, дивись, вон внизу баран.
То може хтось скинув щось. Я побачив поле з гарбузами, блін, це так класно, і зупинилися сфоткатися тут. А ну на, отак от відходь. Да.
А тут
I don't really do this, but Bruce G be the dude to remove the bluff.
Може, сьогодні хоч на
Для Денчика закінчилась поїздка, і у нас на екрані майже 530 км. Ну, він трошки менше проїхав, а ми тримаємо шлях додому. Чи путь додому, як там. Все, Денчик, дякую тобі за неймовірну покатушку.